Вітаю вас! Ви на каналі SashaFitnessLife і з вами фітнес-інструктор здорового руху Олександра. Вже більше 12 років працюю з жінками офлайн в основному. І зараз хочу поділитися з вами інформацією про здоров'я нашого тіла і як його відновити уже онлайн. Тож обов'язково підпишіться на канал, увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити мої нові випуски, поставте палець вгору під цим відео, не забудьте про коментар і поділіться з тими моїми відео, кому вони актуальні. Для сьогоднішнього заняття нам знадобиться м'яч для пілатеса або дитячий, такий не дуже пружний, не дуже сильно надутий, або, якщо немає, візьміть якусь диванну подушку. Бо сьогодні ми будемо працювати з дуже актуальною темою як для чоловіків, так і жінок. Ви просили, працюємо з тазовим дном. Поки що м'яч залишаємо збоку і через бік, ви вже знаєте, що на спину завалюватися не є безпечно, тому ми через бік опускаємося на спину і влягаємося так, щоб ваш майданчик крижового відділу, не поперекового, не плутайте, а майданчик крижового відділу залишився на підлозі. Стопи стоять під колінами, якщо буде далеко, вам буде важко. Поставте їх під коліна, довга задня шия, підборіддя направлене на грудину. Руки покладіть на клубові кістки і лобок, куприк, згадали, де вони, ми трошки ними попрацюємо в тазовому годиннику. Вдих, куприк тягнемо до підлоги, видих, лобок притягуємо до пупка і притискання попереку в підлогу не є обов'язковим взагалі. Краще навіть не притискати. Наше завдання – вкласти майданчик крижового відділу тазу. Вдих, видих. Тазовий годинник є дуже детальне пояснення у мене в відео, тож пошукайте у плейлисті лекції вдих або техніка виконання вправ, видих. Вдих, видих. Не треба стискати м'язи, ми зараз працюємо легко. Легко, ніби як пір'їнка на воді, ми пір'їнку не стискаємо. Уявіть, що ви пір'їнка. Вдих, видих. Ця вправа дуже класно вже вмикає наше тазове дно. І ми будемо трошечки міняти. Поєднали коліна, стопи хай так і стоять. І так само робимо тазовий годинник, а коліна ніби склеїли на суперклей. Вдих, видих.
Не стискайте м'язи, пам'ятаєте? Руками ви можете покласти руки, вивчати свій таз, відчувати, як під руками рухаються кістки, не стискання м'язів, а саме кістки. Перевірте, чи не стискаються сідниці. У мене не стискаються. Якщо з'являється тремтіння таке десь глибоко в привідних м'язах або м'язах промежини, це вже свідчить про увімкнення глибинної мускулатури, до якої відноситься і тазове дно. Розслабились, поставили стопи разом і розвели коліна. Розведіть настільки, наскільки вам комфортно. У когось буде більше, у когось менше, але ви не відчуваєте напруги. І продовжіть з тазовим годинником. Вдих. І на майданчик крижового відділу вклали видих. Можливо, ви помітите, що ваші коліна зводяться, коли ви переводите лобок на пупок. Спробуйте ще більше розслабитися і попрацювати роботою таза, щоб ваші коліна мінімально відповідали руху тазу. Звичайно, вони будуть, але мінімально. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Поєднаємо ноги і тепер спробуйте звичайне положення ніг, спробуйте виконати знову той самий годинник, можливо, ви вже відчуєте більше легкості руху, бо ми вже попрацювали з переднім, заднім трикутниками тазового дна. Дуже часто вони занадто зажаті, ці ділянки, і не дають нашому тазу, кістковим структурам рухатися оптимально та ефективно. Видих. Якщо немає ніяких різниць і не відчули, не страшно. Наступний раз зверніть на це більше уваги. З часом регулярних повторень буде ставати простіше. Тепер ми з вами беремо м'яч і ставимо ліву ногу стопою на м'яч. В цьому положенні права стопа гарно опирається в підлозі, і ми з вами в підлогу продовжуємо працювати з тазовим годинником. Вдих і видих, лобок на себе. Вдих і видих, лобок на себе, нога випрямилась. Вдих і видих. Ви помітили, що я видихаю тільки носом. І мій язик, ви цього не помітили, але я підкажу, завжди притиснутий до піднебіння, коли я не розмовляю. Видих. Вдих. Видих.
Ми зробимо ще одне повторення. Залишимо ногу зігнутою, майданчик крижового відділу. І тепер праву ногу, яка на підлозі, відкладаємо в сторону видих, а ліва навіть не ворухнеться. Ви її стабілізували. Вдих. Таз у нас зараз в нейтралі на крижовому майданчику. Видих. Вдих. Видих. У нас є дві діафрагми, грудочеревна і тазова. Уявляєте, як вони рухаються. На вдосі вони опускаються вниз, на видиху підтягуються вгору. Вдих. Працюючи синхронно, видих. Ще один. Видих. Залишимо в вихідному положенні ногу і ускладнимо. Знову тазовий годинник. Вдих, куприк до підлоги. На видиху ви підкручуєте лобок, спираючись ногами, ми хребець за хребцем піднімаємо вгору, видих. Тут робимо вдих. І хребець за хребцем артикуляційно хребтом опускаємо вниз. Вдих, передній нахил тазу. Видих, підкручуємо таз і артикуляційно ростемо вгору. Вдих і видих вниз. До речі, відео про відновлення артикуляційності хребта теж є у відкритому доступі. А видих на моєму YouTube. Вдих. Видих. Дуже раджу вам дуже детально ознайомитись з моїми пропозиціями для вас на YouTube. Перш ніж іти до мене в клуб, де взагалі просто є все. Видих і ваше здоров'я в регулярних практиках разом зі мною. Добре, тепер ми ускладнимо ще. Піднімемось, якщо вам дуже вже складно, ви можете не ускладнювати. Відкриваємо праву ногу, як ми це робили, лежачи на підлозі. Закриваємо і опускаємось хребець за хребцем. Якщо втомлюється нога, це добре, це теж м'язи кору. Вдих, видих. Відкриваємо ногу, вдих, видих і вкладаємось. Видих, продовжуємо. Ще вдих. Зробимо два. Вдих. Вдих. Один. Вдих. Ліва не ворушиться. Випрямили ліву, залишили її, розслабили і порухали тазом тепер вниз, вгору, ніби під час кроку. Тобто нога тягнеться вперед і нога до себе. Вперед і до себе. 4, 3, 2, 1. Міняємо м'яч. Але перш ніж поміняти, давайте ми з вами в звичайному тазовому годиннику перевіримо, як у вас зараз, чи є різниця у двох половинках тазу в роботі. Звичайний тазовий годинник, можливо, її не буде. Або змінилося взагалі відчуття роботи тазу. Вдих. І на крижовий майданчик видих. Вдих. У мене вже з'явилося тремтіння, але у кожного це буде в свій потрібний момент. Момент свого усвідомлення руху. 3. Звичайно, ліва більш стомлена. 2. 1. Розкрили ноги, м'ячик затримали. І тазовий годинник вдих і видих. І яка нога зараз більш розслаблена, можливо, є різниця, а яка коліно все ще припіднімається на задньому нахилі тазу. Вдих, куприк до підлоги – це передній нахил тазу, і лобок до себе, видих, задній нахил, вдих і видих. Збираємо ноги, права нога на м'ячі. Тазовий годинник, вдих, передній нахил, видих, підкручуємо на себе і випрямляємо ногу. Вдих, відчуваємо тонус м'язів низу живота, пов'язаних з промежиною, можливо, ви вже це відчули. Видих. Залишили ногу на м'ячі, відкриваємо ліву ногу. Руки вздовж тіла, права на м'ячі непорушна, вдих і видих. Тобто таз ви залишаєте фіксованим, нога працює в тазостегновому суглобі і ваш криж на майданчику притиснений, вдих, видих. І уявляємо дві діафрагми, вдих, вони пішли вниз і вгору на видиху. Таз, майданчик крижовий на підлозі, поперек у мене не торкається. Видих. Залишилися. І тепер знову тазовий годинник, вдих, куприк до підлоги, видих, лобок до себе, спираємось ногою м'яч, хребець за хребцем артикуляційно, видих, зробили вдих, повертаємось. Вдих, видих, вдих, Ще. Видих, йдемо вгору. На вдосі розкриваємо ліве коліно, права стабільна, вдих, видих. І видихом продовжуємо опускатися артикуляційно. Вдих, видих, вдих. Спираємось в зону між лопаток, шия без напруги, видих. Ще два повторення. Вдих. Одне. Вдих. Розслабили праву ногу і ми її повитягуємо вперед-назад. Стегно, можете покласти праву руку на стегна і ліву, в принципі, і відчути, як таз рухається змінно. Права половинка вниз, ліва вгору, і ліва половинка трошки вниз, права вгору. 3, 2, 1. Є. Тепер поєднайте ноги, м'яч в колінах, поставте ноги, стопи під коліна і тазовий годинник з мінімальним на 1 бал з 10 стисканням м'ячика в колінах. Думаю, що ви зараз тиснете у більшості з вас, і, будь ласка, напишіть про це в коментарях, чи був у вас, чи було тремтіння, глибинний такий тремор тремтіння. У мене воно вже є, можливо, на відео ви це побачите. Робимо вдих, передній нахил, ух, тремтить, і видих, лобок до себе, поперек не обов'язково, крижовий відділ вкладаємо. Уявіть, що це такий майданчик крижового відділу, вам треба його розстелити на підлозі. Вдих. Ви пам'ятаєте, що м'язи ми додатково не стискаємо. Видих. Можливо, вони самі трошечки тонізуються, але ви додатково їх не стискаєте. Впевнена, що ви вже відчуваєте різницю вашого тіла, потім ми ще встанемо в іншу позу. 4. Дуже важливо налагоджене дихання грудочеревної тазової діафрагм, а не поверхневе дихання шиєю, для того, щоб відновити здоров'я і тазового дна, і венозної системи, і щоб зняти напругу з шиї, плеч, з трапеції, щоб не було зажимів нервів, сходинкових м'язів. Дуже багато бонусів у правильного дихання. Це сплошний бонус, бо нас так було створено природою, і нам треба це відновлювати. Видих, не відкладайте своє здоров'я, працюйте регулярно.
Видих. Прибрали м'яч і зробимо тазовий годинник, але вже без нічого. Поставили стопи і такий легкий, уявляємо пір'їнка на хвилях, куприк до підлоги вдих і видих лобок до пупка. І видих з горла. Якщо додаєте з відкритим ротом, то з горла, а не з губ. Не напружуйте рот. Круговий ротовий м'яз. Ще три. Два. Повним систематичним професійним відновленням тазового дна, дихання та всіх інших частин нашого тіла ми займаємось в моєму клубі розумного фітнесу. Почати треба, звичайно, з новачка. Я дуже раджу. Все продумано, все для вас, щоб ваше тіло, ваш організм, ви були здорові, в гарному настрої і дарували цей позитив здоровості відчуття. На бік розвертаємось і піднімаємось своїм близьким та оточуючим. Якщо хочете приєднатися до систематичних тренувань під моїм керівництвом, з моїми рекомендаціями, відповідями на запитання, приєднуйтеся, ми залишимо вам інформацію в описі. І займайтеся регулярно. Дякую, що ви зі мною. Не забудьте про пальчик вгору і коментар під відео. Побачимось!